Любов досконалості вершина, Бог є любов, лиш в нім життя. Чудовий псалом, який несе величезну істину для кожного з нас, яка нас спасає, в якій ми спасаємось. Слово Боже каже, що нема іншого імені під небом, яким би належало людям спастись. Одне є ім'я – Ісус Христос. І сьогодні ми маємо таку тему, і ми сьогодні будемо говорити і роздумувати про Ісуса Христа, що Він зробив для нас. Хочу зачитати перший уривок, це буде книга пророка Ісаї, шістдесят перший розділ, з першого по третій вірш, перших три вірші. Хто має Біблію, можете відкрити. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язувати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі. До цього місця. Коли я читав сьогодні цей текст, то для мене дещо виділилось в цьому тексті. Ви можете глянути, це другий вірш. І коли я читав, для мене одне виділилось речення. Дивіться, прочитаємо ще. Щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога. Коли я читав цей уривок, такий радісний уривок, правда ж? Пророцтво, це пророцтво про Ісуса Христа. І Ісус Христос каже, що Дух Божий на мені. І Він каже, щоб проповідувати, благовістити сумирним, перев'язувати зламаних серцем. І для мене ось цей уривок – день помсти, день помсти для нашого Бога. Випав, якби, якби виділився з цього тексту. Тут говориться про радість, і тут ми читаємо день помсти. Виділяється, правда ж? Давайте відкриємо друге місце. Це буде Луки. Євангеліє від Луки, четвертий розділ, з шістнадцятого вірша візьмемо. І прибув він до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї.
Те, що ми тільки що читали, книга пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу згорнувши, віддав службі і сів, а очі всіх у синагозі звернулись на нього». Ви бачите різницю між цими двома текстами? Перше ми прочитали, що повний текст, і тут Ісус, він бере цей же самий текст, книгу пророка Ісаї, і він таке спеціально не дочитує до кінця. Там написано, що е, як відкриємо Ісаї, зараз я відкрию і прочитаю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога. А тут він читає в Луки, щоб проповідувати рік Господнього змилування, і на тому закінчив. Згорнув книгу і не дочитав, якби не дочитав день помсти нашого Господа. Що я побачив в цьому тексті, друзі? В цьому тексті я побачив оцей день помсти, який виповнився в Ісусі Христі. Ось для цього народився Ісус. Для цього народився Ісус. Я згадую одну історію з свого життя. Це такий, такий маленький приклад наведу, як воно працює. Коли я вночі їхав по нашому селі, так сталося, я їхав в грозу, дуже сильна гроза. І їхав з братом своїм, з рідним братом, і вдарила блискавка, дуже сильно вдарила блискавка, недалеко від нас. І я побачив, що щось загорілося. І я кажу до брата, їдемо подивимося, вдруг там щось загорілося, щось серйозне горить вночі. Люди не побачили. І ми приїжджаємо, почала горіти хата, дерев'яна хата, будівля. Ну, її потушили, все зробили, все нормально. І після цього цей чоловік собі на хату поставив громоотвод. Знаєте, що це таке? Я коли сьогодні вранці ходив тут, роздумував, що я буду говорити вам, я побачив на цій здоровій буди... на цьому здоровому будинку, ви йдете побачите, там є такий громоотвод. Це такий грубий кабель, який веде від е, криші будівлі. І там стоять антени. І коли вдарює блискавка, вона попадає іменно в цю шпильку, і вся блискавка, вона дуже велику енергію має, дуже велику, велику електричество, електрику. Вона вся йде по цьому дроту, і він згоряє. І таким чином спасається будівля. І цей чоловік зрозумів, щоб слідуючий раз, коли блискавка вдарить в, мою, в мій будинок, будинок дерев'яний, то щоб він не згорів, то він поставив оцей громоотвод. І В Ісусі Христі я бачу, як це такий приклад, маленький приклад, да? Як такий громоотвод. На його місці повинен був бути я, повинен був бути кожен з нас. Бог каже, заплата за гріх – смерть. І кожен з нас мав за свій гріх заплатити, друзі. Но іменно для цього це оця блага звістка для кожного з нас, що замість нас Христос родився, прийшов в цей світ і віддав себе в жертву. Дуже величезна для нас звістка. Коли читаємо Луки, буквально одненький, одненьку, е, один раз назад перегорнути, історія про народження Ісуса Христа, а саме про пастухів, які були на полі. І зачитаю, щоб було так більше ясніше. Це буде друга глава, другий розділ Євангелія Луки, з восьмого вірша. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отари свої. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь. Замітьте, що ангел говорить е, цим е, пастухам. Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що, ста, що сталося людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас хто? Спаситель. Друзі, це така величезна вістка для нас. Я уявляю реакцію цих пастухів, коли вони це почули. Я розумію, що вони побачили в цьому, як, як я наводив приклад, громоотвод. Вони зрозуміли, вони чекали цього. Коли ми пізніше читаємо, ішли мудреці з Далекого Сходу, вони, написано, що вони вичисляли, коли це станеться. Вони ждали цього моменту. І коли учні це побачили, вони дуже здивувалися, вони перестрашилися, злякалися, як тут написано. І дивіться далі, як написано. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явились з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному. І дивіться, що вони кажуть. Вони роздумують якби над цим, що вони чули.
Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там. Вони хотіли зрозуміти, побачити, що там сталося, про що сповістив нам Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа і дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли все те про, про, про цю дитину, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. Пастухи їм казали, нам ангели сказали, народилось, народився Спаситель для вас. І вони приходять, це переказують. І Марія, вона дивується. Всі, хто чув, вони дивуються. І далі, дев'ятнадцятий вірш. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Друзі, в Ісусі Христі, тільки в Ісусі Христі є наше спасіння. На Його місці мав бути кожен із нас. Мав бути я, мали бути ви. Якщо відкриємо перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з двадцятого вірша. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. І дивіться, як далі написано. Смерть бо через людину, і через людину воскресення мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Друзі, за кожен наш гріх мав кожен, іменно кожен з нас дати відповідь. Є ще один приклад. Я чув свідчення, коли в сім'ї хлопчик і дівчинка, і дівчинка зробила там, ну, щось зробила те, що не треба. І так вийшло, що цей е, брат, її братик маленький, е, він приходить до батька і каже, це я зробив. Хоча він цього не робив. Це зробила та його сестра. І батько його наказав за це. І вийшло так, що пройшло трошки часу, батько знає, що це не він зробив. І він питає, приходить, нащо ти мені сказав, що це зробив не ти?
А він каже, мені так стало жалко мою сестру, що, що вона завжди получає, що я сказав, що це я. Друзі, це такий малий приклад, да, того, що зробив для нас Ісус Христос. Він нас так полюбив. Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Друзі, і сьогодні ця блага вістка кожному з вас, кожному з нас. Можливо, хтось є сьогодні серед нас, хто не бачить якби заміну, яку зробив Христос. Що Він зробив для нас? Він за наші гріхи приніс себе в жертву, тому що це закон, заплата за гріх – смерть, Господь казав. І оцей день гніву Божого, він виповнився в Ісусі Христі для кожного з нас, за рахунок кожного з нас. Цей день гніву мав випасти на кожного з нас, за наші, за наше життя, за наші поступки. Но цей день гніву, і саме я бачу, чому це Христос не дочитав, тому що цей день гніву виповнився на Ісусі Христі. Він не випав на нас, друзі. Він випав весь на Ісусі Христі. І Ісаї п'ятдесят третій розділ, там говориться, що Він був мучений за наші гріхи. Господь поразив його за наші гріхи, тому що Він нас полюбив. Христос нас так полюбив, що віддав себе в жертву. Друзі, можливо, сьогодні є хто серед нас, тут присутніх, хто бачить величезну жертву для нашого життя, яку зробив Ісус. Написано, немає другого імені, яким ви спаслись. Якщо ми сьогодні не побачимо в Ісусі Христі отого Спасителя, який за нас вмер, за кожен наш гріх, і нас відкупив, і ми цьому не повіримо і не навернемось, ми не получимо спасіння, друзі. Тому, хто вагається сьогодні, роздумує, бажає бути жити з Господом, жити вічно з Господом, сьогодні день спасіння. Сьогодні літо Господнє, благоприятний день. І не відкладайте на завтра. Те, що було вчора, ми вже все, ми не вернемо. І те, що буде завтра, ми не можемо ним управляти. Ми можемо тільки жити сьогодні, роздумувати сьогодні, робити рішення сьогодні, якісь дії. І я бажаю для кожного з вас, хто сьогодні ще не знайшов Христа, хто не побачив в Ісусі Христі того Спасителя, який взяв на себе наші гріхи, зробіть це сьогодні. Віддайте серце Господу, і ваше життя воно буде благословенне. Ви будете вічно жити з Господом. Нехай нас благословить у цьому Господь. Амінь.